Сьогодні поясню, як сказати "мені подобається" іспанською. Отже, ми використовуємо a mí me gusta з дієсловом у початковій формі або ж іменником у однині. А коли говоримо про речі у множині, тоді ми будемо говорити me gustan. Так? Наприклад, me gusta, me gustan el helado. Відповідно, бачимо, el helado стоїть в однині, відповідно, me gusta. Me gusta, me gustan las piñas. Las piñas, множина, me gustan. Me gusta, me gustan dormir. Dormir – спати, це дієслово, відповідно, gusta.